Розглянемо трошки складнішу нерівність. 2х плюс 3 поділити на 5 відняти х квадрат мінус 4 розділити на 8 менше або дорівнює за мінус одиницю. Першим кроком ми зведемо всі ці доданки до спільного знаменника і помножимо цю нерівність на цей спільний знаменник. Тут знаменник у цього дробу 5, тут 8, а тут одиниця. Тобто ми мінус 1 розглядаємо як мінус 1 перша. Отже, спільним знаменником буде найменше спільне кратне 5 і 8, це число 40. Знаходимо додаткові множники для кожного із цих дробів. 40 ділити на 5 – 8, 40 ділити на 8 буде 5, і 40 ділити на 1 буде 40. Відразу помножимо на 40 дану нерівність, і таким чином знаменники при цьому поскорочуються. У нас дана нерівність перепишеться у вигляді 8 на 2х плюс 3 відняти 5 на х квадрат мінус 4 менше або дорівнює за мінус 40. Розкриємо дужки і перенесемо всі доданки в ліву частину. 8 на 2х – 16х, додати 8 на 3 – 24, відняти 5х у квадраті, додати 20 і додати 40. Менше або дорівнює від 0. На першому місці запишемо доданок із квадратом. Мінус 5х у квадраті. Далі доданок із х. 16х, і більше таких доданків немає з х. Плюс 16х. І зведемо подібні доданки без іксів. 24 плюс 20 – це 44, і плюс 40 – 84. Плюс 84 менше або дорівнює від 0. Тепер ми бачимо, що в лівій частині квадратний тричлен. Тобто ми одержали нерівність другого степеня з однією змінною. Використовуємо вже знайомий нам алгоритм. Перший крок. Знаходимо нулі функції, вираженої квадратним тричленом. Для цього обчислимо дискримінант, поділений на 4. Дорівнює 16 розділити на 2 – 8 у квадраті це 64. Мінус а на c. Ну, оскільки а від'ємне число, це буде плюс 5 множити на 84. 5 на 80 – це 400, і 5 на 4 – 20, 420. Дорівнює 484. Дискримінант у нас додатній, отже даний тричлен буде мати два корені. Х перше, друге Дорівнює. Мінус b поділити на 2, тобто мінус 8, плюс-мінус корінь із дискримінанта, а корінь із 484 дорівнює 22, і розділити на а на мінус 5. Обчислюємо перший корінь, взявши знак плюс. Мінус 8 додати 22 – 14. 14 поділити на мінус 5, це буде число від'ємне, мінус 14 п'ятих. Відділяємо цілу частину. Це буде мінус 2,4 або 8 десятих. Х друге дорівнює. Беремо знак мінус у чисельнику. Мінус 8 мінус 22 дорівнює мінус 30. Розділити на мінус 5 – 6. Позначимо ці точки на осі іксів у координатній площині. Це в нас буде точка мінус, у нас тут не строга нерівність, значить замальована точка мінус 2,8. І це в нас точка 6. Вісь іксів. До речі, ми цю вісь ігреків. До речі, ми цю вісь ігреків можемо і не креслити. Малюємо схематичну параболу. Дивимося сюди. Парабола у нас має бути напрямлена вітками донизу, оскільки мінус 5 від'ємне число. Провели цю параболу. Тепер нас цікавлять точки із від'ємними ординатами, оскільки тут менше від нуля. Цим точкам відповідають ось такі абсциси. І записуємо відповідь або розв'язання цієї нерівності. Х належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус 2,8, квадратна дужка об'єднання. Продовжимо тут. Квадратна дужка від 6 до плюс нескінченності, кругла дужка. Таким чином підводимо підсумок. Для того, щоб розв'язати нерівність другого степеня, перше, якщо тут є знаменники, ми зведемо до спільного знаменника і позбудемося цього знаменнику. Друге, розкриємо дужки і всі доданки перенесемо вліво і зведемо подібні члени. В цьому випадку ми з вами прийдемо ось до такого вигляду. А далі йде стандартний алгоритм. Тобто знаходимо нулі, позначаємо нулі на осі іксів, схематично малюємо параболу в залежності від знаку перед х квадрат і записуємо вже відповіді.